Привітки усім! От такі от помідори п'ятнадцятого березня, розсада. Тут підписані вони. Такі вже величенькі. Різні тут у них сорти. Це теж такий сорт. От. Тут перчики. А ні, це не перчики, це ці баклажанчики, оці баклажани теж прокидаються, дивіться. Тут теж помідори. Такі от розові, два ряди. Потім тут у нас що? Перший ряд динька. Динька і перець гігант. Такий солодкий перець гігант. Дивіться, які цікаві. І тут перчик теж такий номер один. От він. Ось така розсада п'ятнадцятого березня. І от тут ще й фіалочки зацвіли, красунчики. Такі красуньки. Дуже гарний, невибагливий сорт. Бо оскільки я купувала, наприклад, другі, ну, інші якісь сорти, вони от щось зиму не переживають, мабуть, за рахунок того, що батареї і мало освітлення, їм дуже погано. Ну, не знаю, чи. Ну, треба, мабуть, для них додаткове освітлення, щоб вони ті інші такі сорти виживали. А ці можуть жити. Ще один другий сорт є такий, що класний. Все, всім гарного дня. Пишіть в коментах, яка у вас вже розсада, чи ви щось сіяли в цьому році на розсаду. Це у нас розсада дві тисячі двадцять п'ятого року, п'ятнадцяте березня.